Нині у Пенсійного фонду гаряча пора. Спеціалісти здійснюють перерахунки субсидій на комунальні послуги на новий опалювальний сезон. Щодня до цього відділу обслуговування громадян особисто звертаються з цього питання до 30 клієнтів. Здебільшого це криворіжці, які досі не отримували такої державної допомоги.
Ці перерахунки для більшості субсидіантів пройдуть в автоматичному режимі. Заяву на перерахунок субсидіанти не подають, навіть ті, у яких субсидія на неопалювальний період була в розмірі 0. Що стосується претендентів на отримання субсидії, тобто вперше призначених, вони можуть звернутися до Пенсійного фонду з заявою та декларацією любим зручним для них способом, або звернувшись до органів Пенсійного фонду, або надіслати таку заяву з декларацією, заповнену поштою, або через веб-портал Пенсійного фонду, або через портал «Дія».
Заяви прийматимуть до 30 листопада. Сама ж субсидія буде призначена з 1 жовтня. Подані громадянами декларації мають містити усю необхідну і достовірну інформацію, щоб процедура призначення допомоги не затягувалась.
Зазначені повністю інформація про житло, про особові рахунки по комунальним всім, по надавачам послуг комунальних та інформація про осіб, які зареєстровані за даним місцем отримання субсидії. Терміни опрацювання заяв – це 30 днів, але ми намагаємось це робити більш скоріше, так як все залежить від того, від наданої інформації та підтвердження всіх даних особи, в тому числі комунальних платежів від надавачів послуг.
В управлінні нагадують, що заяви на призначення субсидії приймають і ЦНАПи, і уповноважені органи соціального захисту. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.